Сьогодні від Львівського оборонного кластеру та волонтерського руху України ми хочемо подякувати нашому стратегічному партнеру компанії Метінвест СМЦ та її керівнику Ігорю Тонєву за той величезний вклад в здійснення обороноздатності України в вигляді передачі нам більше ніж 500 тонн бронесталі, які надали нам можливість виготовити вже біля 80 тисяч бронежилетів, які сьогодні передані до Сил оборони України та захищають наших хлопців і дівчат, які боронять сьогодні нашу безпеку. Всі бронежилети відповідають 4 класу захисту. Це дійсно високоякісна бронесталь, яка повністю відповідає всім стандартам та дає можливість сьогодні нашій армії боронити нашу країну та гнати агресора за кордон нашої землі.
Наш ранній початок співпраці саме на початку березня допоміг нам разом зробити неможливо та поставити 34 тисячі бронежилетів за березень та квітень, поки підприємства ще налагоджувались, імпорт тільки йшов до України, а ми вже змогли з вами допомогти нашим бійцям. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
А Львівський оборонний кластер – це громадянське об'єднання, яке почало працювати фактично з перших днів війни. Кожен бронесталь, який знаходить до кластеру, проходить декілька рівнів перевірки. По-перше, це приймальний контроль матеріалу, коли ми приймаємо бронесталь, вирізаємо шмат сталі, робимо внутрішню перевірку. Після цього вся ця бронесталь йде на підприємство, де завдяки лазерній різці виробляється сама бронеплита, потім вона згибається, потім наноситься протиуламковий шар та запаюється водотривку тканину. Після цього всі бронеплити проходять державну сертифікацію для отримання сертифікату державного взірця. Після цього вже збираються бронежилети, які направляються до Збройних сил України та інших підрозділів, які боронять сьогодні нашу батьківщину.
Все розпочалося з того, що ми нашою командою Харківського заводу засобів індивідуального захисту розуміли завжди, що війна буде. Тобто 26 лютого команда Харківського заводу засобів індивідуального захисту прибула до Львову та починали виробництво бронежилетів саме у Львові. Виробництво ми знайшли у Львівському регіоні. Це були місцеві компанії, що працювали на цивільному ринку. Дуже допомагав нам львівський бізнес, львівські спілки бізнесменів.
Разом з ними ми і заснували Львівський оборонний кластер. Але потреба матеріалів була дуже відкрита. У перші дні березня ми дізналися, що є компанія, яка має можливість надавати якісну бронесталь. І це була компанія Метінвест-СМЦ.
Ніхто в Україні краще, ніж Метінвест-СМЦ, не знається на сталі. Тобто для нас було цілком очевидною наша роль в протистоянні ворогу. Ми почали надавати метал. Ініціатива «СталевийФронт» Ріната Ахметова, вона незмінна з перших днів війни. Зусилля всіх його бізнесів, вони спрямовані на всебічну підтримку, на наближення нашої перемоги. І Метінвест-СМЦ з перших днів долучився до цього. Почали з того, що надавали різні засоби для стримання просування ворога, протитанкові їжаки. Я думаю, що я не сильно помилюся, якщо скажу, що там більш ніж половина протитанкових їжаків в Україні – це з металу, який надали ми. А потім ми почали імпортувати броньовану сталь і передавати її Львівському оборонному кластеру. Але ми також розуміли, що імпорт – це теж тимчасові заходи. І паралельно на наших заводів за безпосередньої участі фахівців Метінвест-СМЦ ми почали впроваджувати власне виробництво броньованої сталі. І на сьогодні ми теж досягли значних успіхів. Ми змогли знизити товщину броньованих пластин. Спочатку вона була більш ніж 8 мм, сьогодні це вже менше ніж 7 мм із збереженням 4 класу стійкості, а це відповідає найкращим іноземним аналогам. Паралельно з нашими партнерами налагодили власне виробництво броньованих пластин. І на сьогодні отримуємо дуже багато запитів від громад, від окремих військових частин, від територіальної оборони, навіть від окремих бійців. І всі ці запити ми не залишаємо без уваги. Ми на сьогодні продовжуємо безкоштовно надавати пластини. Крім того, ці пластини, цей наш метал, який зараз і в готових пластинах, і в листах, він може використовуватися також для бронювання автівок. І сьогодні така практика, коли ми з нашого металу вдається там бронювати машину, вона вже існує. І ми також готові надавати ці пластини для цих цілей.